Давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації.
Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, ти знаєш що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі, приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального, але загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, ця вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас.